Друзі, вітаю! 14 травня. Сьогодні з вами Валерій Клочок і підбиваємо підсумки дня, що минає. Найголовніше, що я сьогодні побачив і що вважаю за необхідне донести до вас, на чому, власне, потрібно заакцентувати увагу. Підписуйтеся, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Отже, сьогодні інформаційний день зробило два чиновники. Один український, один зі Сполучених Штатів Америки. Український військовий очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Він давав коментарі виданню The New York Times, вони трішки накрутили, ну, м'яко кажучи, трішки, і з'явилося чимало фейкових повідомлень в українських ЗМІ, які потім спростовували і сам Буданов, і, звісно, наше військово-політичне керівництво, очільники обласних військових адміністрацій. Ну і також дуже важливим був візит Ентоні Блінкена до України. Про одного і про іншого я готував уже сьогодні окреме відео. Щодо Буданова, там все конкретно вже роз'яснено, посилання в правому верхньому кутку. Залишаю вам це відео, переходьте і дивіться. Бо дійсно нас всіх бентежить те, що зараз відбувається у Харківській області, і чи можливий наступ на Суми. Бо вже ЗМІ прописали, що нібито Буданов підтвердив, що це може бути, але як виявилося, то це не зовсім так. Буданов поточнює на тому, що у Росії недостатньо сьогодні засобів після не зовсім успішного їхнього так званого наступу на Харківщині йти вже з наступом на Суми. І обласна військова адміністрація Сумської області повідомила про те, що у області завершують будівництво фортифікаційних споруд і Суми готові до зустрічі ворога. Але поряд з тим рекомендували жителям 10-кілометрової зони у Сумській області, яка межує з Росією, все ж таки евакуюватися через постійні обстріли з території Росії. Ну а в Харкові тим часом сьогодні прилетіло дуже потужно, навіть коли я вам записую, вибухи відбуваються, коли пишу це відео. Сьогодні влучили по багатоквартирному будинку росіяни, і наразі відомо про 21 постраждалого. Про це повідомила обласна прокуратура. Поки що не поточнюється, чи є загиблі, але постраждалі дійсно є і їх чимало. І Росія не припиняє обстрілювати Харків, як то і робила і раніше. Але детально інформація про те, що власне відбувається на Харківщині та можливий наступ на Суми, ще раз поточнюю, посилання в правому верхньому кутку. Щодо інших подій, які дуже важливо знати і розуміти, аби мати загальну картину і уявлення про те, куди ж ми власне рухаємося. Тому що рухаємося ми в будь-якому випадку до перемоги. В мене в цьому сумнів нема. Якщо хочете допомогти, будь ласка, переходьте за посиланням у описі під цим відео. Там є силочка на збір на окопний РЕБ для 66-ї бригади. Нам потрібно зібрати ще не багато, не мало 80 тисяч, 50 ми вже зібрали, завдячуючи вам, кожні 2, 3, 4 чи 5 гривень. Це серйозний доробок саме для досягнення цієї цілі.
А зараз поки що трішки про Ентоні Блінкена, хоча я робив оглядове відео, але надвечір стало більше вже інформації про те, що ж він власне заявив. Він давав лекцію сьогодні в університеті імені Сікорського, політеці, і, зокрема, акцентував на трьох дуже важливих моментах. Зокрема, на вступі України до НАТО, про боротьбу з корупцією в Україні він говорив і про мобілізацію. Почнемо з кінця. Він наголошує на тому, що в Україні потрібно проводити мобілізацію, вона активно триває. Ми це, в принципі, самі знаємо і до цього процесу також долучаємося. І також він говорив про те, що в Україні необхідно побороти корупцію, аби Україна не стала Росією, тому що Росія активно використовує корупцію для того, щоб сіяти паніку в Україні. Ну і також для неї, для самої Росії, корупція є тим інструментом, завдячуючи якому вона побудувала цю так звану фейкову державу. Ну і також говорив про НАТО. Блінкен наполягає на тому, що Україні потрібно виконати низку буде завдань, здійснити нетрадиційні реформи для того, щоб все ж таки мати спроможність вступити до Альянсу. Він переконаний, що Україна дуже швидко вступить туди, якщо всі країни погодяться. Ну, логіка, звичайно, залізобетонна. І саме з цього питання сьогодні оприлюднена інформація про підготовлений вже звіт робочої групи Єрмака Расмуссена, яка працює в Україні ще з 2022 року. Вони готували Київський безпековий компакт, де також міститься заклик про те, аби нас на найближчому саміті Північно-Атлантичного альянсу у липні у Вашингтоні все ж таки почали <clears throat> приймати, скажу так, до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, щоб зробили політичну заяву. Особисто в мене сподівань на це не так багато. Ну, це хіба що раптом щось таке станеться, що Сполучені Штати Америки і Німеччина передумають, і вони дадуть згоду свою, бо зараз вони стоять саме як основні запобіжники і перепона нашого вступу до НАТО, і дадуть свою згоду, аби таке політичне рішення було ухвалено. Україна прагне, аби ми стали членом Альянсу до 2028 року. Чим обумовлена ця дата, я вам відверто сказати не можу. Але риторика є. Ніхто не заперечує, що ми будемо членом Альянсу, але разом із тим на саміті навряд чи буде оголошено таке запрошення, хоча Блінкен про це нібито й натякає. Але більше актуалізував він дійсно, як на мене, саме на мобілізації, на корупції і, окрім того, він розкрив певні деталі нашого договору, який готується біля підписання, про співпрацю у сфері безпеки між Сполученими Штатами Америки та Україною. Ми такі договори підписали вже з Німеччиною, з Францією, з іншими країнами, з Великобританією. Великобританія була перша, які містять конкретні об'єми фінансової і військової допомоги від кожної країни. Ну, зокрема, у запропонованому Єрмаком і Расмуссеном зверненні і звіті за підсумками робочої групи, вони пропонують, аби всі країни НАТО виділяли Україні фінансової та військової допомоги у розмірі 0,25 ВВП.
Ну, це потужна цифра, якщо навіть США будуть виділяти, ну то це сотні мільярдів доларів щороку нам будуть передавати. Я особисто поки що в такий сценарій не вірю. Якщо про країни Європи ми ще можемо говорити, то США навряд чи будуть і надалі надавати таку потужну допомогу Україні, бо питання стоїть швидше про те, що ви самі спроможні робити для того, щоб підтримувати свою економіку на плаву. Тому не випадково Блінкен говорить і про корупцію, і в тому числі про необхідність здійснення нетрадиційних економічних реформ і реформ в сфері судовій і правоохоронній. Також є наступне повідомлення від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який повідомив про те, що Європейський Союз остаточно ухвалив план України, необхідний для реалізації програми Ukraine Facility, який передбачає надання Україні допомоги в розмірі 50 мільярдів євро. Це питання було дуже дискусійним наприкінці минулого року, коли спротиву у ньому чинив дуже потужно Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Все ж таки вдалося затвердити цей план. Зараз він уже остаточно запущений в роботу, і ми отримаємо найближчим часом майже 2 мільярди євро допомоги з цього взагалі фонду. Також цього року планується залучити 16 мільярдів євро, загалом це, рахуйте, 18. І цей план розрахований на 5 років, якщо я не помиляюся. Дійсно, нам дуже потрібні ці гроші, тому що дефіцит бюджету великий, але за тими повідомленнями, які з'являються, то, в принципі, ми його цього року закриваємо. Також Кабінет міністрів України сьогодні призначив виконуючих обов'язки міністра аграрної політики та міністра інфраструктури. Ну, ви знаєте, що Сольського відправили відставку за його власно написаною заявою, а Кубракова зняли за поданням прем'єр-міністра. Це була дуже скандальна відставка. Тимчасово виконуючими обов'язки відповідно стали Тарас Висоцький та Василь Шкураков. Навіть Польща зробила заяву, що нібито відкладають переговори з нами через цей корупційний скандал із Сольським. Потім це все спростували. Спростував наш посол в Україні, в Польщі, перепрошую. Мені сьогодні навіть ставили це запитання в одному із видань. Мовляв, що саме через корупцію в Україні поляки не хочуть з нами розмовляти. Ну, це, як на мене, маніпуляція, хоча дійсно Блінкен говорить про корупцію в Україні, але історія у відносинах з Польщею дещо про інше, не про скандали з Сольським. Сольський замазався дуже потужно у, можливо, і корупційні оборудки, мені поки що складно про це сказати, пов'язані із землею. <clears throat> Але ці питання ще мають велику давність часів до того, як він став слугою народу.
Ви знаєте, що Сольський вийшов під заставу, його заступник перебуває в СІЗО. Сольському допомагав приватизовувати землю свого часу Андрій Богдан, відомий вам керівник Офісу президента України. Цей процес поки що триває, за ним слідкуємо, але от сьогодні вже призначені тимчасово виконуючі обов'язки обох міністерств. До подій за кордоном. Сьогодні проходять потужні масові акції протесту у Тбілісі. Це дуже важливий для нас кейс, друзі. Там ухвалено уже в третьому читанні закон про іноагентів. На акції протесту впродовж кількох тижнів виходять десятки, навіть сотні тисяч незгідних з цим законом, який передбачає створення спеціального реєстру громадських організацій та преси, якщо ви отримуєте фінансування з-за кордону. Президентка Грузії наполягала на тому, що вона ветуватиме цей законопроект. Вона себе позиціонує як така проєвропейська, але також вона, як і чинна влада, свого часу підтримувані були відомим грузинським олігархом Іванішвілі. Не будемо зараз вдаватися в подробиці внутрішньої політики, хто, кому, як і про що, але дуже важливо розуміти контекст того, що в Грузії відбувається, тому що зараз там сценарій рухається за українським 2013 року, коли ми виходили на Євромайдан, коли влада розверталася в бік Росії на чолі з Януковичем. Так само сьогодні в Грузії абсолютно проросійська влада починає і продовжує ухвалювати закони в інтересах Росії, дестабілізуючи ситуацію. Я більш ніж переконаний, що вони б не голосували цей документ, якби на них не тиснула Росія. Росія зробила свою справу і продовжує робити і нині. Їм потрібна дестабілізація в Грузії. Я не виключаю, що там може бути відновлено навіть події відновлені, перепрошую, 2008 року, коли була п'ятиденна війна, і Південна Осетія і Абхазія можуть отримати нове дихання щодо розширення своїх територій або визнання, ну, будь-який може бути привід для того, щоб почати воєнні дії в Грузії на тлі масових акцій протесту. Тому слідкуємо за цими повідомленнями і новинами в Тбілісі, вони направду дуже важливі. Я пишу про них у себе в Telegram, підписатися зможете за посиланням в описі під цим відео, воно є там швидше і оперативніше. За бажанням можу підготувати вам відеоогляд дещо ширший, на хвилин 10-15, аби розповісти, що там конкретно відбувається, хоча вже попередньо робив такі огляди. Наступна новина, яка потребує уваги, це те, що президент Франції Еммануель Макрон під час розмови із Зеленським підтвердив, що братиме участь у саміті миру. Це дуже важливо, аби на цьому заході, який буде відбуватися в червні цього року, називається Глобальний саміт миру, де буде обговорюватися формула Зеленського, були присутні лідери держав. Дійсно, представництво на рівні радників з питань національної безпеки важливе, Але якщо будуть президенти країн, які будуть ухвалювати глобальні рішення, там має бути напрацьований документ, який потім передадуть Росії для можливих переговорів про припинення війни, то саме лідери країн можуть виступити гарантами певних процесів, які будуть сприяти стабілізації ситуації в Україні і припинення як мінімум вогню. Тому що президент Зеленський не виключає повернення тимчасово окупованих територій росіянами також в дипломатичний спосіб. І також дуже цікава новина, пов'язана із Макроном. Раніше він робив чимало заяв про відправку військ французьких в Україну. Вона стосується Естонії. Буквально вчора ви читали повідомлення, можливо, і в мене в телеграм-канал, я думаю, що на інших ресурсах, про те, що Естонія офіційно заявила про можливість відправки своїх військ в Україну, в західну частину її, для виконання якихось функцій з тилового забезпечення, аби вивільнити війська і резерви Збройних сил України для підсилення їх на фронті. Підсилення наших дій протистояння із російською агресією. Сьогодні в Естонії офіційно заявили, що наразі не мають жодних ініціатив щодо відправлення військ в Україну. Дивно, ви скажете? Ні, не дивно. Це абсолютно закономірний процес, коли країни роблять заяви, що готові це зробити, а потім кажуть, та ні, поки що не готові. Це така дипломатична гра і натяк Росії на те, що все ж таки на Заході розглядають такі варіанти. Я особисто цього не виключаю. Рано чи пізно постане питання про необхідність долучення, як мінімум у місії, можливо, миротворчій, на територію України для стримання російської агресії. І країни Балтії краще це розуміють, аніж, до прикладу, країни Західної Європи. Якщо для Макрона це сьогодні політиканство, яке нам корисне, так, політиканство, то для прикладу, для Польщі, Литви, Латвії, Естонії це просто прямий виклик і загроза екзистенційного, перепрошую, вибору і збереження своїх країн. Це дуже важливо. І якщо такі заяви лунають, і така риторика нам вкрай потрібна і важлива. Отакий був огляд основних подій сьогоднішнього дня, друзі. Будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь. Традиційно запрошую вас це зробити. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Коментуйте, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!